З огляду на історичну цінність області, десять міст, селищ, сіл Житомирщини були занесені до списку історичних населених місць України. Однак самостійно розробили історико-архітектурні опорні плани лише міста Житомир, Бердичів, Коростень, Звягель та селище Олевськ. У зв'язку з цим прокурори до суду скерували п'ять позовів про зобов'язання органів місцевого самоврядування розробити такі плани для найдавніших міст області, таких як Радомишль, Коростишів, Овруч, селищ Любар і Миропіль. Так, місто Овруч, давня назва Вручай, належить до найдавніших міст у Східній Європі. Ця місцевість була заселена ще в четвертому тисячолітті до нашої ери, а стародавнє місто засновано у дев'ятсот сорок шостому році та згадується ще у літописі повісті минулих літ як Древлянське. Місто з надзвичайною цінною стародавньою та унікальною культурною спадщиною не мало історико-архітектурного опорного плану, що створює загрозу руйнування, спотворення пам'яток історії та культури міста та позбавляє їх правового захисту. Наразі судом вже визнано протиправною бездіяльність та зобов'язано орган місцевого самоврядування вжити заходів для розроблення та затвердження історико-архітектурного опорного плану історично населеного місця селища Миропіль. Цей куточок найпівденнішого Полісся був заселений з найдавніших часів. На території Мирополя знайдено знаряддя праці доби неоліту, виявлено поселення трипільської культури, поховання доби міді та бронзи, а також давньоруське городище Кургани. Житомирщина багата і на археологічні пам'ятки. Територія області була заселена вже в епоху раннього палеоліту, понад сто тисяч років тому. Органами обласної прокуратури за фактами протиправного розпорядження землями історико-культурного призначення до суду пред'явлено шість позовів щодо земельних ділянок загальною площею дев'яносто один гектар. Так, за позовом Коростишівської окружної прокуратури Господарським судом Житомирської області зобов'язано приватне товариство повернути державі землі, на яких розташована археологічна пам'ятка, об'єкт культурної спадщини Стрижівка один, поселення дванадцятого-тринадцятого століть, що на лівому березі річки Тетерів. Землі площею чотирьох гектарів з пам'яткою археології незаконно вибули з державної власності у власність двох місцевих жителів, які в подальшому продали їх приватному товариству для видобування корисних копалин місцевого значення. Також Коростишівська окружна прокуратура не допустила протиправне вибуття з державної власності земельної ділянки площею понад один гектар, на якій розташована цінна археологічна пам'ятка городище шістнадцятих-сімнадцятих століть Замчище.
Зараз ми знаходимося неподалік села Лазарівка Брусилівської громади. І сьогодні ми будемо говорити про один із курганів, який знаходиться в околицях села На березі річки Здвиж існувало чотирикутне городище. Округлість цього городища становила сто тридцять чотири сажні, що на площі цього городища знаходили уламки пушок, ядер, куль і черепки старого посуду.
Наразі у провадженні судів перебувають справи за позовами прокурорів щодо повернення у державну власність земельних ділянок на території Житомирської громади, на яких розташовані пам'ятки археології. Городище дванадцятого-тринадцятого століть, два поселення першого тисячоліття до нашої ери, поселення сьомого-шостого століть до нашої ери, стоянка четвертого тисячоліття до нашої ери на території Чижівської громади з пам'яткою археології Північне та Південне городище літописного міста Возвягеля і Посад дев'ятого-тринадцятого століть, а також на території Чуднівської громади з давньоруським городищем дванадцятого-тринадцятого століть.